Містичний огляд сучасних новин, які сталися в світі. Ну, першочергово я пов'язую знову ж таки з цією подією, з тим бомбардуванням російськими крилатими ракетами ОХМАДИТу. Пов'язую це з тим, що сьогодні відбувається 75-та річниця, тобто ювілейна зустріч форум НАТО, який проходить в Вашингтоні. Я думаю, що це Путін любить різноманітні містичні речі. І це був своєрідний посил західному світу, що дивіться, який я крутий, я вас не боюся і робитиму все, що захочу. Я думаю, що Захід правильно це зрозумів. І сьогодні з ініціативи Польщі і України було скликано засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Парадокс в тому, що зараз Раду безпеки Об'єднаних Націй очолює Російська Федерація, яка не має юридичного права, юридичних засад і підстав бути керівником цієї організації, де входить, так би мовити, своєрідний елітний клуб, який був створений після Другої світової війни, де був своєрідний розподіл світу, про який вже неодноразово я казав. Але юридичних підвалин, юридичних підстав Росія є самочинно об'явила, назвала себе правонаступницею Радянського Союзу, і її право вето настільки зловживається, що це вже просто переросло в якусь перманентну епопею. І кажуть деякі юристи, деякі фахівці, що юридично її можна вивести із Ради національної безпеки Організації Об'єднаних Націй. Мушу сказати, що всі організації, без винятку, в тому числі організація почасти навіть НАТО, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, Червоний Хрест, вони стали якісь всі вялові, нединамічні і нефункціональні. Я вважаю, що сучасне ООН навіть дуже програє від Ліги Націй. Ліга Націй спромоглася виключити Совєтський Союз із свого складу до Другої світової війни, коли Совєтський Союз напав на Фінляндію. Організація сучасна Об'єднаних Націй не здатна зробити навіть і цього. І цей Гутерреш, якийсь він такий софт, якийсь він такий м'який. У мене взагалі складається враження, що він може на підсосі або на якійсь, це моя гіпотеза, на підсосі матеріальному в російських або банках, або якихось тіньових грошах. Бо росіяни мають для цього, говорять, фонд, який складає десь понад 350 мільярдів доларів. Це говорять інсайдери, це фонд спеціально для підкуплення світових постатей, світових лідерів і впливових людей. Також сьогодні <clears throat> Росія навіть намагалась це заблокувати, що сьогодні проводилось це засідання. Нашу країну, як завжди, підтримали наші головні Друзі і союзники, Сполучені Штати Америки, Великобританія, інші країни, Албанія виступили з різкою критикою і з документальними доказами. А наш представник в ООН прирівняв Росію із раковою опухолью, яку негайно треба вирізати. Таким чином ми доходимо висновку, що сучасні організації є дуже непродуктивні, і без реконструкції цих організацій ми нічого не можемо зробити. Можливо, це впливає ядерний фактор Російської Федерації, можливо, впливає якісь інші конспірологічні, утилітарно корисливі мотиви для підкупу людей, але суть залишається суттю. Організація Об'єднаних Націй є ретро непотрібний механізм. Без її реставрації ніякого просуву ми не бачитимемо. <clears throat> Далі, яка ще видатна подія? Значить, на ювілейній зустрічі НАТО, я думаю, що особливого просуву для України не буде, тому що цей синдром, якийсь стокгольмський синдром жертви, який існує, в тому числі для керівництва Сполучених Штатів Америки, меншою мірою Великобританії, почасти європейських країн. І цей синдром жертви або остраху через маніакальну повсюдну процедуру залякування світу ядерним озброєнням, але я говорив, що це не більше, ніж залякування. І це методологічна підстава, методологічна основа, поведінкова модель гопників, які тільки лякають. Бо ті всі хлопчики навколо Путіна, ця вся їхня братва, вони дуже хочуть жити, як я вже неодноразово говорив, хочуть дуже добре жити, хочуть дуже ніжно жити і хочуть жити довго. І ця друга частина, яку я присвятю окультним речам, ми побачимо і почуємо, як це складувалося в магічно-окультній площині. Так ось, що ми можемо сподіватися з цього форуму НАТО, покаже час. Очевидно, якихось радикальних змін ми не матимемо, але все-таки Україна робить черговий крок і робить черговий крок в перспективі на вступ до НАТО. Цього вступу, очевидно, не буде без позитивного закінчення війни, як це неодноразово сказав Байден. І взагалі Байдена команда непогана, але вона надто м'яка, надто залякана і, можливо, це і є перешкодою в нераціональному підході неправильної оцінки сили, зусиль Путіна і його ядерної лякалки.
Наступна річ, Орбан, про якого я вже згадував, цілком прогнозовано, він поїхав в Китай і зустрівся з Сі Цзіньпіном. Таким чином, ми доходимо висновку, що це може бути узгоджена позиція таких країн, як Китай, Росія, Угорщина і інші сателіти, які висувають свого роду Сполученим Штатам і Західному світу своєрідний ультиматум. Але я думаю, що їхні хотілки є трошки замаленькі, бо якщо навіть взяти військову потужність країн НАТО чи ВВП країн НАТО, наприклад, ВВП в Америці 27 трильйонів доларів, ВВП того ж Китаю 17 трильйонів. Та й військові потуги поки що несорозмірні, хоча Китай має і більший флот, але Китай ще поки що не на тому рівні, що який може загрожувати. Однак вони бліфують, і вони грають свою довготривалу гру і беруть його на острах, західний світ. Подивимося, яка буде ця реакція. Але я думаю, що цей синдром страху починає на Заході пропадати. І я думаю, що буде достойна, гідна відповідь на засіданні НАТО, яке має 75-річний ювілей. Хочеться з <coughs> цього огляду сказати, що Сі Цзіньпін, який хоче перейняти лаври лідера світового, він бачить, що в Байдена не зовсім добре здоров'я, що Байден, можливо, не потягне, і велика надія. Таким чином складається такий чотирикутник, навіть не триумвірат. Трамп, Орбан, Путін, Сі, плюс сюди додати Іран. І таким чином вісь зла оформлюється чітко і однозначно. Але я думаю, що країнам західної цивілізації, західної демократії пора якимось чином стати заборону. Китайці народ специфічний, я вже неодноразово говорив. До речі, можу сказати дуже смішну річ. Китайці на побутовому рівні і офіційна політика вважають білу, увага, білу расу нижчою расою в порівнянні з європейцями. Ну, захотілося зразу побігти, подивитися в дзеркало і переконатися, що це так. Але я подумав, що це не цілком правильно, і такий підхід видається непродуктивним. Таким чином бачимо, що тоталітарні суспільства грішать ще й расовою якоюсь дискримінаційною першоосновою. Я вже не хочу казати, що китайці хороший, працьовитий, добрий народ, але там, де вони приходять, де вони роблять свої бізнеси, там залишається випалена пустеля або повністю націоналізовані, відібрані в держав їхні активи і пасиви. Я вже не кажу, що китайці дуже специфічні люди, які лишили дуже неоднозначний слід під час громадянської війни. В охороні, наприклад, Леніна була величезна кількість китайців, і українське село дуже добре запам'ятало чекістів-китайців, які прославилися несамовитою люттю, несамовитою, особливою специфічною розправу, яка характерна, притаманна китайській ментальності. Так ось українське село просто, знаючи, що сюди йдуть китайці, чекісти, читайці, ховались, або люди навіть кінчали життям самогубством. Це історичні факти. Це говорить про те, що китайська нація трудолюбива, хороша, добра, але в них зовсім відчутне таке поняття, яке називається емпатією. Отже, з китайцями треба бути дуже обережно. Тепер мене ще вразив ще один піц. Нарендра Моді, президент Індії, переобраний в білих кальсонах, приїхав до Путіна. Дуже цікаво це виглядало, дуже з точки огляду, це без іронії я говорю, в мене просто такі своєрідні асоціативні ряди. Але Нарендра Моді, це я говорив неодноразово, у мене в багатьох передачах попередніх проходило той момент, що з Індією треба дуже хитро Заходу поступати. Індію намагається будь-що перетягнути. Той момент, що тут або Путін підставив з ОХМАДИТом Моді, або ж Моді цілеспрямовано це знав. Але коли по приїзду були обнімання, були офіційні ритуали, все було дотримано. Але якось не комільфо би було новообраному черговий раз вибраному президенту Індії так обніматися з людиною, яка має кримінальний статус в Голландії. І той кримінальний статус був підтверджений вчора, як на мене, ритуальним убивством нашої лікарні ОХМАДИТу. Це не першочерговий раз. Путін і його армія мають дуже величезний досвід в винищуванні лікарень. Це було ще в часи Совєтського Союзу. Це було в Сирії, де билось цілеспрямовано, методично і послідовно, власне, по лікарнях. А з огляду на те, що було вбито і дітей, і дорослих, тобто мова йде про винищення генофонду, тобто етноцид в буквальному вимірі. Однак через вяловість міжнародних інституцій і організацій ми не можемо ніяк поки що привести до порядку цього тирана, який себе уявив одночасно і Адольфом Гітлером, і Наполеоном в однім вимірі. Хоча з Адольфом Гітлером його дуже важко порівняти. В другій частині я торкнувся тих окультно-містичних речей і проведу своєрідні паралелі між путінізмом і гітлеризмом. Так ось з індійцями взагалі треба бути дуже цікаво. Народ дуже цікавий, дуже з древньою культурою, в них така своєрідна еклектика. Тут в них і Шива бог, і Калі страшна богиня, і тут і повеселити нас можуть архори, канібали, святі люди, які їдять в Варанасі, викопують трупів і їдять людей. З іншого боку, Туги, веселі хлопці, які шарфами дусять людей. Тобто культура дуже цікава. Одночасно, а з іншого боку, Тадж-Махал. Тадж-Махал не тільки видатний храм індуської цієї, а Тадж-Махал є ще й і блюзовий музикант великий, який собі взяв ім'я Тадж-Махалу. І взагалі індійська культура, індійська музика, вона дуже древня, дуже цікава, дуже динамічна. Маємо той і Болівуд, і музику. Якщо торкнутися, наприклад, музики, то взагалі паралельно, як я вже говорив про франкфуртську комуністичну, неокомуністичну, неомарксистську школу, і два були найбільші впливи на світову культуру. Оця школа франкфуртська і індуїстська східна філософія, індуїзм і буддизм в парі. Так ось дуже багато музикантів в 60-х роках, коли почалась так звана вільна любов, коли психологія споживацтва почалась попиратись, коли люди почали шукати екзотики від жиру. Так ось одна з віток керування цього була індуїстська культура, індійський кінематограф, зокрема індійська музика. І дуже багато видатних музичних виконавців, можна їх ігнорувати, хотіти, не бути, але це є форпости світової музики. Той же Бітлз, наприклад, Джордж Харрісон їздив до Раві Шанкара в Індію, знаменитого сітариста Сітара. Сітара – це дуже багатострунна така гітара індійська, струнний інструмент. І тут в мене щось провелись паралелі з бандурою. Чому би нам тут якимось чином, таким чином і бандуру не приліпити? Бо теж багатострунний інструмент. Це, правда, не в те поле я зайшов. Повернемось до Індії. Індія є дуже впливова країна в сучасному світі. Вона зараз вийшла на п'яте місце за впливом валового продукту в світі. Вона динамічно розвивається, але з одного боку Індія була і Ганді пасивний спротив, і доволі екзотичні ті речі такого окультного характеру. І це Варанасі, де мирно купаються живі люди і трупи. Ну, це специфічна культура, ми мусимо з повагою ставитися до цієї культури. Нам, знову ж таки, головне перебрати Індію. Бо індійська культура, вона є дуже інтегрована в західний світ, в західну цивілізацію. Бачите, скільки зараз в Америці дуже багато, яка величезна діаспора, скільки, як вони... Я не бачив, до речі, ні одного індуса, що працював констракшеном. Вони всі намагаються працювати в інтелектуальних цих. Вони тут, можливо, подумати, або вони дуже мудрі, або дуже хитрі, або вкупі і дуже мудрі, і дуже хитрі. В 60-х роках це був просто спалах, тяжіння до буддизму, до індійської культури. Тобто це була така якась синкретичність в цій сучасній культурі, але дуже індійські впливи були. От, наприклад, навіть в Англії така група називалась Маха Вішну Оркестра. Дуже багато апелювали до індійської музики, до сітарної музики. Навіть рага стиль, рага рок музика. Дуже багато вплинуло на таких виконавців, як Rolling Stone. Знаєте таку пісню Paint It Black? Як би її хотілося наспівати, але в мене дуже голос.
В такому дусі, це така відома мелодія. Ну, можливо, це пожвавить. Мій виступ, можливо, пожвавить. Дуже величезний вплив мали на Rolling Stones. Така знаменита легендарна група Kinks, теж з тих старих ветеранів. Вони робили вкраплення індійської музики, індійської філософії. Джордж Харрісон їздив в Індію, де спілкувався з рамами, з різноманітними філософами. Раві Шанкар, знаменитий сітаріст, гітарист, виступив на легендарних фестивалях Монтерей Поп, де збиралось по 500 тисяч людей, потім на Вудстокському фестивалі він виступав поряд з такими зірками світового масштабу, як Ten Years After, як Джиммі Хендрікс, як Дженіс Джоплін, як Grateful Dead і інші ті зірки. Їх можна знати, не знати, але про них читають в університетах, культурних дослідних інститутах. Це є символи світової культури і нема на то ради. Просто в нас не мало воно такого проникнення, і тому у нас немає такої артикуляції до тієї. Так от я що прив'язую до Індії? Чому так важливо Індію перехопити? В мистецтві, в музиці, в літературі, навіть індійський кінематограф, я вже говорив, в Америці є Голлівуд, в Індії є Болівуд. Бачите, які ремінісценції проходять своєрідні, які паралелі можна провести між тими речами. Індія дуже важлива, бо вона має 1,5 мільярда населення. І як ті 1,5 мільярда населення подивиться на західний світ, на цивілізацію, це дуже важливо. Є ще дуже один болісний аспект. Росія дуже сильно торгувала з Індією не тільки нафтою. До речі, щодо нафти мушу сказати. Росія – це запасний майданчик для Індії. Індія, як і Китай, два запасні майданчики, де Росія може легалізувати нафту і газ, головним чином нафту. Так ось, індуси набрали, набрали тої російської нафти на халяву за півціни, також конденсований газ набрали, але тут мова йде про розраховання. Було домовлено розраховання в рупіях. Індійці заштопорилися, бо де можна з Індії не можна ті рупії виносити. Бо рупія – це не є все-таки світова валюта, вона навіть не є китайський юань. І таким чином росіяни попали в просак. І зараз Нарендра Моді приїжджав і вирішував цю проблему. Але як він мудрий з індуїстською філософією, він поставив Путіна на місце, і Путін навіть по тому з ним навіть не продовжував якісь взаємини далі. Ще один момент, він добився, щоб всі ті найомні найманці солдати, які працюють в російській армії зараз, були повернуті до Індії. Це дуже практично і дуже правильно. Ще третій фактор дуже важливий. Індія – це було джерело споживання російської, совєтської ще в ті часи, коли ще була Індіра Ганді, і ще в ті часи Джавахарлала Неру, ще з тих часів, з тих старих президентів ще було безконечні потоки російської зброї. Зараз мудрі індуси подивилися, як ця зброя використовується російська в Україні, як старі патріоти 30-літньої, 40-літньої давності в десятки разів перевершують С-300, С-400, інше російське барахло, якісь панцирі, вони повидумали. Все це з'ясувало, що воно 50-50. Воно і добре, і недобре. Індуси люди мудрі, в них філософія велика, індуїстська, буддистська, у них все чітко поставлено, ну, але головна філософія – вигода, дай доляр, дай доляр, дай доляр. І таким чином правильний підхід, це прагматичний підхід. Єдине мене лякає у той момент, що Моді не брав до уваги, що Путін є тиран і вбивця. Отакий суперпрагматичний підхід без будь-якої емпатії і емоційного підходу, я вважаю кардинально неправильним. Але ми і західна цивілізація, і ми теж, в тому числі українці, мусимо плавно перетягати Індію до себе. Так ось вже шанси є, бо Індія вже відвертається, вже хоче купляти французькі танки, південно-корейські танки і літаки французькі «Рафаль». Вони вже згідні купляти, також вони, видно, перекинуться на американську зброю, яка є французька і американська, південно-корейська, це, можливо, найкраща зброя в світі на даному часі. І тому вони роблять перегляд своїх позицій, і Росія дуже і дуже втратить на військовому ринку. Бо продаж зброї – це дуже дохідна стаття, одна з найбільш дохідних статей, і це серйозний удар під дих. І я думаю, що Моді, попри всі його формальні цьомкання і обнімашки з Путіном, він все-таки наніс йому суттєвий удар. Тепер щодо Франції, повертаюся щодо Франції. Франції не так все трагічно, як я говорив. Франції перемогла ліва сила, зайняла перше місце, друга партія зайняла Макрона, а третя партія Марі Ле Пен, Марусі Ле Пен нашої зайняла лише третє місце. Таким чином, реставрації неонацизму а-ля Франце не виходить. Це дуже втішно, бо було, очікувалось набагато гірше. Хоча Франція має якісь рудиментарні такі моменти переляку від Росії. Ми ж пам'ятаємо, як русські війська входили в Париж і кричали: «Бістро, бістро, бістро, бістро!» І ті бідні французи з переляку бистро їм готували. От звідти пішло світове кафе «Бістро», бо вони лякали «бістро, бістро, бістро». Там трошки маленький синдром залишився, до речі, як залишився в німців. Бо коли прийшли совєти в 45-му році, 90% всіх жінок і дівчат від 5 років до 90 були просто, що зробив? Взяти насильно. Бо слово то не можна говорити, кажуть в Ютубі, були взяті насильно. І таким чином той стокгольмський синдром існує в сучасних німців до сих пір. Плюс синдром Того, що було вирішування єврейського питання. Це теж давно. І такі сучасні німці є зовсім не німці, які були впродовж довгих століть. Але вони, можливо, ця українська війна і дала їм підставу омолодити свою кров і стати німці, стають німців. І той синдром, який висів після Другої світової війни, він тихонько стирається. І німці стають більш вивільнені, бо вони побачили, ось де фашизм, ось де справжній нацист, там, на Сході, в Росії. І німцям тепер стає більш комфортно. І вони потихеньку нам дають зброю, дають більше, дають амуніції, дають фінанси. Тобто все, що нам треба. Навіть той лякливий переляканий Шольц стає, по суті, німецьким бульдогом, що нам дуже і втішно, і дуже приємно. Але Німеччина має теж дефект, там всякі партії є, проросійські, альтернатива für Deutschland, альтернатива для Німеччини. Вони настільки обнагліли, що на вибори виходили в Німеччині, увага, російськими плакатами рекламними. Тобто наглота так озвіріла. І скільки їх там живе в Росії, росіян в Німеччині, вони хочуть зробити там Совєтський Союз. То саме, що в Нью-Йорку зробили на Брайтоні Совєти. Ну нема ради, хочуть Совєти. І вони не хочуть жити цивілізовано, вони хочуть Німеччину перетворити в Совєтський Союз. Тепер коротенько до Англії. В Англії теж не така трагічна ситуація, бо я налякався, звісно, лейбористи – це не консерватори, вони не такі рішучі, вони не такі динамічні, і вони не будуть так агресивно воювати, як це робили їхні попередники, бо це не їхньому стилі. Їх стиль більш ліберальний, більш politely, більш розважливий. Поза тим вже були офіційні заяви, що підтримка України триватиме. Тобто ми можемо сподіватися, що Англія наш головний союзник почасти з Польщею, з Америкою, звісно, щоб нам Байдена бойового трошки дати, може якусь йому таку ін'єкцію зробити, щоб він втратив страх, але цей синдром не долається раз. Єдине тут добитися, щоб Байден взагалі залишився, бо тому що Байден хороший чоловік, добрий, розумний, ну трошки віковий ценз шкодить, трошки шкодить. І не знати, як тут бути, я теж в розпачі. Але виходу немає, бо не дай Бог Трампа, друга Путіна, друга Орбана, друга китайського Сі і північно-корейського диктатора. Оце буде Америка. От тоді ми заспіваємо всі. От тоді поплаче західна цивілізація. Таким чином, в Англії не сталося, як гадалось, а в Франції сталося ліпше, ніж може бути. Таким чином можемо аплодувати. Можемо аплодувати. І тепер світ думає, яким чином і зупинити, і приструнити Росію за це людобуйство, за ці ритуальні вбивства дітей і лікарень, що Путін постійно продукує і моделює цю ситуацію, власне, так. Він добре знає, де він б'є, але він думає, що він не буде покараний і не буде ніколи притягнутий. Я думаю, що світу варто подумати над тим, щоб зробити так, що він і довести йому те, що він помилявся.
В другій частині ми продовжимо такі більш цікаві історичні паралелі між путінізмом і гітлеризмом. Це нерівнозважені речі. Сюди я там приліплю і наших хлопців, Арестовичів, Корчинських і інших хлопчиків, які їхали, цьомкалися, ручкалися з Коровінами, з Дугінами і з іншою, наприклад, з їхнім великим Щедровицьким ідеологом, вилетіло мені прізвище, і вони ручкалися, дружбали, і до сих пір, навіть не так давно, Арестович записує собі відео з Щедровицьким, один з ідеологів винищення України до ноги. Таким чином, нам треба просвітлювати, хто є хто, і говорити, що, куди і як. Бо без визначення чіткої ідентифікації зла і добра ми далеко не зайдемо. Це наша спільна робота, і я взагалі втратив будь-яку активність от в спілкуванні, але обставини просто заставляють. Бо ми живемо, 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 нам треба думати про майбутнє покоління. І от, власне, з тим і пов'язано мої скромні роздуми. Всього доброго. Друга частина. Слухайте обов'язково на LECTOR UA. Дякую.